Вітаю! Найбажаніший колір сезону – це К дев'ятсот п'ятдесят шість, польський виробник Gorsenia. Дуже красивий колір бургундія, має фактурну таку приємну на дотик мережевну тканину. Всередині, до речі, не еластична сіточка біжевого кольору, вона непомітна на тілі, і ця сіточка добре тримає форму. Чашка має Т-образний крій, такий крій дає круглу форму грудей, груди збираються ближче до центру, і в такої формі бюстгальтера повномірна, глибока і зручна чашка. Це особливо важливо для жінок з великими грудьми. В бретелечки додатково є ще посилені такі невеличкі подушечки, які вберігають ці бретелі потім від розтягування, тому що великі груди – велике навантаження. Ось так виглядає всередині цей бюстгальтер. Глибока і зручна форма для жінок з великими грудьми. В поясі є бокова кісточка, пояс середньої такої еластичності, добре тримається по фі-, на фігурі і, е, не передавлює. Красивий колір бургундія, фактурне ніжне мереживо, е, форма для жінок з середніми і великими грудьми, колекція двадцять п'ятий двадцять шостий рік.